Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, вам сьогодні потрібна була перемога, ви не змогли її здобути. Загальні враження по грі і від результату.
Ну, від результату негативний, розумієте, футбол інколи буває несправедливий. При всій повазі до команди суперника, не створивши майже ні, ні одного гольового моменту, ми програли. В першому таймі повна перевага була у нас. В другому таймі, ну це, бачите, як пенальті. Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Ну, це футбол, що я можу зробити? Ну, забий пенальті один-один, далі, далі тільки можна гадати. Але хлопці я по змісту гри, по того, що ми домовлялися, все виконали. Ну, неуважність, отак от і складається результат. На жаль. Таке буває, що команда, не створивши жодного гольового моменту, два нуль виграла.
А як пояснити те, що два тайми вийшли настільки різними, скажімо, досить непоганий перший тайм і, ну, м'яко скажімо, явно гірший був другий тайм у виконанні саме Епіцентру?
Ну, буває, знаєте, відповідальність за результат, просто коли вже пенальті цей, знаєте, а так я рахую, що гра була під контролем нашим повним. Ну, в них, я ж кажу, в них при всій повазі, в них не один момент. Цей, що другий хороший гол забив, я ж кажу, це єдиний, ну, удар в площину на воріт, напевно. У нас, бачите, в першому таймі перекладено все. Ну, це футбол, я ж кажу, це хлопцям подякував, що по змісту гри я дуже задоволений, за результатом ні.
Пане Сергію, команда сьогодні дуже непогано виглядала і складалось враження, що зроблена дуже солідна робота, але програли. Чи можете ви зараз по гарячих слідах сказати, що, можливо, треба було зробити щось по-іншому, чи все би залишили так, як є?
Да, все залишив би, як є. Я ж кажу, футбол сьогодні не наш день був, я ж кажу, у нас в першому таймі, порахуйте, там переклади нам в гірному моменти. Ну, наш самий великий недолік був сьогодні, це що багато молоді, розумієте? Багато молоді, хлопцям, яким двадцять один двадцять два роки. Та команда набагато досвідченіша. І у таких от стресових ситуаціях десь, от, я ж кажу, ну повезло тій команді, ну що я можу сказати. Нам не повезло, тій команді повезло.
Олександр Ковпак, головний тренер Л Н З. Пане Олександр, ваша команда сьогодні знову перемогла «Епіцентр», я так називаю, знову два нуль. І ваш коментар по грі.
Ну, по-перше, слава Україні, слава нашим героям, слава Збройним силам України. І дякуємо за нашу можливість, що ми маємо можливість грати в футбол. Що стосується гри, ну, скажімо, я б на два тайми їх розподілив, тому що в першому таймі зовсім не впізнавали ми свою команду. Після перерви прийшлось дідовський спосіб такий, знаєте, примінити і трошки на повишених тонах поспілкуватися. Ну, е, можливо, е, ми достучались до хлопців. Ось, другий тайм вийшли трошки агресивніше і трошки виходило, можливо, і в атаці. Тобто нам треба було відвинути е, гру від нашої штрафної. Е, Це в нас, в принципі, вийшло. Трошки з'явились моменти. Ну, я не скажу, що ми сьогодні заслуговували там на перемогу, але намагалися. Ну, намагалися і в кінці вирвали такі важливі три очки. Ну, скажімо, не просто грати з командами в цій групі, да, лідерській. Кожен хоче відібрати очки, кожен хоче вигравати. І сьогодні «Епіцентр», ну, я б сказав би, не заслуговував на поразку.
Якщо можна, будь ласка, трошки детальніше, що не виходило в першій половині матчу?
Ну, дивіться, у нас було підсилення, да, взимку, і, звісно, ми хотіли розраховувати більше на своїх гравців, на лідерів, які повинні будувати гру і від них відштовхуватися. Сьогодні, на жаль, вони випали. Від того у нас і відбулося дві заміни по перерві. Ось, випустили молодого Капила і нападника, ось, і гра змінилась. Капил дуже непогано війшов, ну, в принципі, як і Ярик Галенко дуже непогано війшли в гру. І за рахунок того, що в нас в першому таймі не в'язалась гра в центрі поля, ми взагалі не могли не вийти зі своєї штрафної, ні зав'язати гру. Тобто цього у нас і не вистачало. І це мало того, що у нас не вистачало активності в атаці, але і в обороні ми також не робили все для того, щоб протистояти команді, яка зав'язувала гру. Ось це по першому тайму дуже не сподобалось. Ну, але, звісно, перед своїми вболівальниками хотілося б вибачитися за перший тайм. Ну, в другому трошки додали. Я рахую, що за рахунок наших замін ми освіжили гру.
За тиждень ви вдома прийматимете Карпати. Чи можна очікувати, що гравці, яких не було на цьому матчі, їх вже можна буде очікувати в матчі проти львів'ян?
Ну, ви що самі розумієте, що цілий тиждень, да, ми не знаємо, що буде завтра. Ось, і, звісно, в нас кожен день, я з хлопцями коли спілкуюсь, вони кожного дня, кожне тренування вони повинні е, доказувати, що вони достойні грати в основному складі. Але ми не розділяємо там основний склад, але у нас обійма двадцять три гравці, на яких ми сьогодні розраховуємо. Хто вийде завтра там, або на наступну гру, ну, буде тиждень, хай доказують. І по сьогоднішній грі сказати, якийсь рисунок вирисовується там по складу, але ж це все одно будемо чекати понеділка.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.